1918 року Латвія проголошує незалежність. Країна швидко формує інститути влади, розвиває економіку, освіту, культуру і армію. Але попереду були випробування. У 1934 році парламентську демократію змінює авторитаризм. А наприкінці 1930-х над Балтією знову нависає тінь великих імперій. Міжвоєнна Латвія – це історія надії, модернізації та драматичних рішень, які сформували долю народу на десятиліття вперед. Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! Перша світова війна завдає Латвії важких втрат. Половина її території окупована німецькими військами в 1915-1917 роках, а в 1918 році вся. З 1915 року на латвійській землі точаться запеклі бої. Близько 700 тисяч осіб стають біженцями, більшість з них у Росії. Латвійські солдати, які служать у російській армії, зазнають важких втрат. 1915 року було створено національні військові підрозділи, латвійські стрілецькі батальйони, пізніше полки, під командуванням латвійських офіцерів у складі російської армії для захисту Риги від німецької армії. Коли німці захоплюють країну в 1917-1918 роках, багато хто виїжджає до Росії і приєднується до комуністичної революції. 18 листопада 1918 року було проголошено незалежність в Ризі через тиждень після перемир'я в Першій світовій війні, але Латвія все ще перебуває під німецькою окупацією. Тимчасовий уряд очолює Карліс Улманіс. Починається визвольна війна, оскільки новій державі загрожує Червона армія. Серед її військ латвійські стрільці. 17 грудня було проголошено Латвійську соціалістичну радянську республіку. Уряд на чолі з Петерісом Стучкою встановлює своє правління за допомогою жорстоких законів і безжального терору. 3 січня 1919 року Ригу захоплюють війська Червоної армії. Тимчасовий уряд і його невеликі військові підрозділи відступають до Лієпаї на південному заході Латвії. Шукаючи допомоги у держав Антанти, уряд змушений прийняти допомогу німецької місцевої ополченської армії та нерегулярних військ для боротьби з комуністичними силами. 3 березня починається контрнаступ об'єднаних німецьких і латвійських військ проти Червоної армії. Командир латвійської бригади, полковник Оскар Скалпакс, гине від вогню своїх 6 березня. 16 квітня німецький переворот у Лієпаї зазнає невдачі. Не вдається повалити тимчасовий уряд, який знаходить притулок на кораблі, охоронюваному військовими кораблями Антанти. Але пронімецький латвійський уряд все ж таки встановлюється. 22 травня німецькі війська захоплюють Ригу у червоних і починають безрозбірливі вбивства комуністів та підозрюваних у симпатіях до них.
Замість того, щоб переслідувати радянські війська, німці рухаються проти естонської армії та латвійської північної бригади в північній Латвії. 22-23 червня німці зазнають поразки від естонських і латвійських військ поблизу Цесіса. Німецький маріонетковий уряд падає, німці підписують перемир'я, але нерегулярні війська не дотримуються його умов і залишаються в країні. Тимчасовий уряд Латвії повертається до Риги. 11 листопада була остання спроба німців захопити владу під прикриттям фальшивої західноросійської добровольчої армії на чолі з Бермонтом Аваловим, яка зазнала поразки. Коли латвійська армія за допомогою вогневої сили британських і французьких військових кораблів відвоює західну частину Риги, поклавши край місячному протистоянню на берегах Даугави. 1 лютого 1920 року було підписано перемир'я з Радянською Росією. Перемир'я з Радянською Росією набирає чинності після того, як латвійська армія за допомогою польських військ звільняє східну Латвію від Червоної армії. Латвійський комуністичний уряд розпускається 13 січня 1920 року. 1 травня обрана Конституційна асамблея Латвії розпочинає свою роботу як тимчасовий законодавчий орган, головним завданням якого є написання Конституції. Найбільш далекосяжний закон про аграрну реформу приймається 16 вересня 1920 року. Він експропріює великі німецькі земельні володіння і розподіляє землю між безземельними, приділяючи особливу увагу учасникам визвольної війни. 11 серпня було підписано мирний договір з Радянською Росією, в якому Радянська Росія без застережень визнає незалежність і суверенітет Латвії, добровільно і назавжди відмовляючись від будь-яких претензій на латвійський суверенітет. 22 вересня 1921 року Латвія вступає до Ліги націй. 22 лютого 1922 року Конституційна асамблея приймає Конституцію Латвійської Республіки. Вона проголошує Латвію незалежною, демократичною державою, суверенна влада в якій належить народу. Тільки народ на референдумі може змінити її статус. 7-8 жовтня пройшли перші вибори до першої сейми – парламенту. Сейм збирається 7 листопада і 14 листопада обирає Яніса Чаксте першим президентом Латвії. Під час першого періоду незалежності обираються 4 сейми. Цей період був відносно стабільним в історії Латвії. 15 травня 1934 року прем'єр-міністр Карліс Улманіс організовує безкровний переворот. Сейм розпускається, а всі політичні партії забороняються. Як і ряд інших країн Європи, Латвія стає авторитарною державою. Хоча це далеко не тоталітарний режим, уряд не терпить інакомислення і править за допомогою декретів. 30 листопада 1937 року в рамках сталінського великого терору радянська влада наказує закрити латвійські організації та культурні установи, провести масові арешти латвійців, які проживають в Радянському Союзі, як підозрюваних у шпигунстві. Заарештовано близько 25 тисяч осіб, з яких 16,5 тисяч страчено.
23 серпня 1939 року міністр закордонних справ Гітлера Ріббентроп і міністр закордонних справ Сталіна Молотов підписують договір про ненапад, пакт Молотова-Ріббентропа або ж пакт Гітлера-Сталіна, який дозволяє Гітлеру напасти на Польщу, а згодом на Західну Європу. Пакт містить таємні протоколи, які визначають долю Фінляндії, Естонії, Латвії та частину Румунії як сферу впливу Радянського Союзу. 28 вересня підписується договір про дружбу і кордон, таємні протоколи якого відводять Литву до сфери впливу Радянського Союзу і дозволяють етнічним німцям покинути території, що перебувають під радянським впливом. Нацистська Німеччина і Радянський Союз стають фактичними союзниками на майже 2 роки. 5 жовтня під військовою загрозою Латвія змушена підписати договір про взаємну допомогу з Радянським Союзом, який гарантує незалежність Латвії, але дозволяє розмістити близько 25 тисяч радянських військ у Західній Латвії. Коли Фінляндія відмовляється підписати подібний договір, 30 жовтня Радянський Союз починає напад. Фінляндія змушена капітулювати в березні 1940 року. 16 червня 1940 року, посилаючись на порушення договору про взаємну допомогу, Радянський Союз висуває ультиматум, на який потрібно відповісти протягом 6 годин, вимагаючи встановлення уряду і дозволу на введення в країну необмеженої кількості радянських військ. Уряд Улманіса приймає ультиматум під тиском великих радянських військ, зосереджених на кордоні, та окупації Литви 15 червня. 17 червня радянські війська окупують країну. Посланець Сталіна Андрій Вишинський, прокурор великого терору, прибуває, щоб керувати захопленням влади. Створюється новий уряд, затверджений Москвою, який приступає до підготовки країни до політичної радянізації. Уряд очолив Августс Кірхенштейнс. 21 липня 1940 року Народна Саєма, обрана майже одноголосно на однопартійних виборах 14 і 15 липня, одноголосно проголошує Латвію радянською державою, просить про прийняття до складу Радянського Союзу і приймає перші закони про експропріацію в радянському стилі. 23 липня виконуючий обов'язки державного секретаря США Самнер Веллс виступив із різкою заявою, в якій засудив підступні процеси, за допомогою яких потужніший сусід навмисно знищує країни Балтії. Ця заява поклала початок тривалій відмові уряду США та інших урядів визнати захоплення влади за допомогою сили або погрози силою. 5 серпня Латвія стає 15-ю республікою Радянського Союзу. Більшість західних урядів ніколи не визнали цю анексію де юре. В міжнародному праві Латвійська республіка продовжує існувати. У США, Великій Британії та декількох інших країнах латвійські посольства та інші дипломатичні представництва продовжують працювати. Де-факто суверенітет відновлено 51 рік по тому, 21 серпня 1991 року. Що сталося з Карлісом Улманісом? Його відправили в концтабір у Туркменістан, де він і помер 1942 року.